І всі хлопці, хто в окопах, ну, вони всі, для них оці всі скандали, це як ножем в серце. Ну, тобто, вони, хто відслідковує, це, ну, часу, скажімо так, у мене там особливо там відслідковувати, хто за що, прям колосально не було. Ну, там ідуть бойові дії, там трішки ми іншим зайняті. Тобто, те, що постачання слабкіше, ну, це відчутно було. Тобто відсутність певних видів озброєння, те, що противник більше має можливості і різноманітних видів озброєння. Я ж кажу, те, що наявність броньованої техніки у них, це все одно дається на знаки, тобто в порівнянні. Вони зараз так, її бережуть, намагаються більше економити, але все одно, ну, от по останнім боям дуже багато використовують самих простих реактивних систем залпового вогню, самих простих, ну, танки, обстріли, це були постійні, тобто використання, переробка ПВОшних комплексів, які там руйнували прифронтові міста Селідово, Покровськ, скільки зазнали вони обстрілів від комплексів С-300 цих же. А ми їх, до речі, спостерігали частково, вони це з півдня Донецька, тобто ми спостерігали виходи, це було особливо в нічний час, це в тепловізори досить таки актуально видно. Сучасним, я ж кажу, тепловізори актуальна тема, тому що, ну, на жаль, це в певному плані розхідний матеріал, це цивільні мають зрозуміти. Чому? Тому що, ну, військовослужбовці, от як ми, в частності, використовували їх на дистанційну трансляцію, тобто ставили на якийсь мачті там, чи щось інше, щоб, ну, не військовослужбовець не безпосередньо виглядував, тому що снайперський вогонь ніхто не відміняв, і те, що противникам можуть бути, ну, там, пристріляні вогневі засоби з тепловізійними прицілами, те саме. Тобто голову підіймати в окопах теж там не сильно не попідіймаєш. Чим менше тебе бачать, чим менше цей, то тим краще. Тому, ну, тепловізори розходяться після там артилерійського обстрілу, це, ну, може його снести. Ну, це не обов'язково мають бути там дорогі, там наворочені. Ми зійшлись на певних моделях там достатньої цінової політики. Ну, на той час вони коштували там 55 до 60 тисяч гривень. Тобто тепловізор задовільняв наші потреби.
Чи правильно я розумію, що вам іноді доводилось за власний рахунок купувати важливі для фронту речі?
Так. Донатять військовослужбовці так же само за власний рахунок, скидуються для того, щоб облаштувати свою позицію, максимально купують і камери, тепловізори, там якісь засоби РЕБа також ми скидувались, купували додатково, тому що, ну, від батальйонів, від цього, тобто офіційно отримати не завжди є все можливості, і, ну, автівки, ремонт те саме, тобто, ну, розхідні матеріали. Ви ж розумієте, що оці всі іномарки, пікапи, які присилаються, ніхто ж на них не має там якогось обмінного фонду, там каталогізації запасних частин. Це в кращому випадку нам видають на якісь там старі газони, уазики, якусь запчастину або там резину знайти. А на оці всі пікапи це все за власний кошт.
Що ви думаєте та ваші побратими про оцю ідею перемир'я, якихось поступок окупантам? Чи це має шанс відбутися?
Ну, дивіться, люди, ну, не хочуть, не один, я думаю, військовослужбовець, який втратив скільки всього і поклав стільки здоров'я, хоче, щоб ця земля, яку обороняли, це залишилась під ворогом. Всі хочемо, щоб воно повернулося як мінімум на кордони 91-го року і все це. Ну, це дуже складно, це дуже складно зробити. Будемо реалістами, я навіть поки що не уявляю, це потрібно, ну, колосальні технічні інновації, військове озброєння. Ми маємо колосально знищувати противника, тобто, ну, ламати все його тилове забезпечення, щоб оці, ну, зони, тому що йому теж не солодко приходиться в знищених містах, які він зруйнував, якусь оборону побудувати. Це, ну, ми ж розуміємо, що там потрібно теж ж якесь обслуговування техніки організувати десь якийсь побут для його військовослужбовця. Якщо це все ламати, ну, тоді ми зможемо досягти своїх цілей там військовим шляхом. Ну, це дуже великі зусилля. Тут треба підтримка, точно, що всього світу, допомога нам з утриманням наших тилових зон, прикриття нашого неба. Обов'язково це потрібно, щоб відбувалося від наших партнерів. Якщо це не відбудеться, ну, вся техніка, яку вони надають, вона ж буде знищуватися тільки, ну, на певних тилових складах в Україні. Всі боєприпаси, які вони будуть надавати, воно буде знищуватись. Ну, ворог теж відслідковує багато чому, моніторить. На жаль, по сій день в Україні знаходяться люди, які здають військових. Ну, В частності, в тій же Красногоровці був там один із місцевих, який здавав все переміщення військовослужбовців.
А як ви дізналися про це?
Ну, там шляхом таких певних моментів, коли отримали,
Власного розслідування.
ну, не зовсім власно, просто коли брали полонених і там через певні моменти наші молодці відпрацювали хлопці. Всіх деталей розповідати не буду, ну, вдається нашим відслідковувати це завдяки певним моментам.
І ця людина отримала покарання, сподіваюся.
Точно не скажу, ну, наскільки крайня інформація була, то так.
Розкажіть, що ви думаєте стосовно ситуації, яка є зараз? Адже ми всі погоджуємося, що треба для повернення до кордонів 91-го року інший порядок допомоги мати, не той, що ми маємо. Якщо дивитися на те, що ми маємо, а не те, що мало б бути і що треба, а на те, що маємо, ми зараз змушені відступати. І це об'єктивно, бо нам не вистачає всього. Ворог нас у всьому, да, більше має ресурсів по всіх позиціях.
Ну, на жаль, так. З того, що ми бачили, тобто на наш один мінометний постріл там приходиться 10 їхніх, там, а то це на наш один залп з градів приходиться їхніх там 3-4 залпа. Тобто танкова ця тематика взагалі, ну, пріоритетів, тобто у них перевага цього, на жаль, є броньованої техніки, всьому. Ну, тим паче, навіть з тими дрібними інколи зусиллями і певними хитрощами і хоробрості хлопців, ну, вдається тримати. Вдається тримати певні рубежі. Але, на жаль, ну, я ж кажу, коли їх знищують просто нещадно, противник почав дуже використовувати хімічну зброю, дуже багато було скидів різних газів, розумієте, що завдає людям отруєння внутрішніх органів. Тобто ми це пройшли так, противогази рятують це, але ж їх треба встигнути, надягнути, бути десь поряд відносно. А коли тебе кидають газ, а кидають потім ще запальні, і в тебе відбувається пожежа на окопній лінії, ну, тобто все, що там ти там десь, не дай Бог, піднатаскав це, і воно починає палати. Знову ж, противник розвиває тематику самих боєзапасів, і тому вони FPV-дронами, от ми сталкувалися, що з штатних ураганів, тобто розбирали ураган боєкасету, і так називаємо ліпістки, ну, які досить такі відомі міни, це противопіхотна фугасна міна, ПФМ-ки, так звані, розсіювались на стежки, де ходять військовослужбовці, переміщуються по лісосмугам Росії. Таким чином вони проводили дистанційне мінування протипіхотне. FPV-дрон і отакий от блок, який Росії. Ну, все, ну, тобто дуже багато, дуже багато різної тематики. Вони, я ж кажу, використовують також дрони для дистанційок, підлавлювати, намагатись нашу техніку, ламати логістику. На жаль, від їхніх FPV-дронів сучасних загинуло дуже багато у мене також побратимів і дуже таких негарних, як би сказати, не те, що негарних, а ну, тяжких, тяжких умовах. Хлопці трималися, трималися до краю, але, на жаль, дуже багато запальних сумішей використовується. Я ж кажу, тактика використання теж вони видно, що змінюється. Самих кількість операторів вони наращують, тобто видно, що противник на цьому не зупиняється, тобто підтягує особовий склад, максимально підтягує людей під цю тематику.
І фізично людей вони мають більше.
Так, на жаль, от ми сталкувалися з тим, що от ми не можемо вразити певні види їхнього озброєння, тому що наявність кількості людей, вони ставлять охорону там з антидроновими гарматами, до тих же там систем ПВО, до тих же танків своїх, можуть приставити ну, достатню кількість особового складу, які просто бігають з цими гарматами і сажають всі дрони, які наближаються до них там.
Так от, виходячи з цих реалій, чи бачите ви якусь можливість заморожування війни? Я не знаю, це питання виглядати може як дурне, але, можливо, для того, щоб перепочити мали можливість наші військові. Чи це можливо? Чи це...
Ну, дивіться, що таке буде замороження війни зі сторони росіян? От я за ці роки теж побачив їхню тактику, певну, так? Вони на тих участках фронту, які от нам здалося, з 2014 року майже не рухався фронт там по цій Красногорівці, так званій, так? Але противником було створено ряд досить потужних укріплень. Вони готувалися, вони використовували з Донецька максимально там приватних підприємців, виїздили крани, екскаватори, будували ці фортифікаційні споруди, завдяки яким вони мали як можливість доброоборонного, так і наступального подальшого плану. Тобто це все побудувалося, помаскувалося, і потім наступний підрозділ заходить, а робить розвідку, а тут уже замасковані позиції, це і так сильно, ну, добре, якщо це внесено колись було на карту кимось і кимось передана інформація. Оце ще проблема комунікаційності нашої армії і передачі інформації. Дуже, на жаль, багато зіштовхнувся з тим, що відсутність комунікацій і, ну, взаємопорозуміння певних підрозділів призводить до втрат і до того, що відбуваються помилки військові, які дорого нам обходяться.